Вітаю вас, малята! Подивіться навколо, скільки є людей. Є дівчата і хлопчики, чоловіки і жінки, високі та низькі, худі та повні, світлошкірі та темношкірі. Всі такі різні, але є дуже схожі між собою. Як ви гадаєте, чим схожі всі люди? Що в них є спільного в будові тіла? Як ви гадаєте? Напевно, ви вже здогадалися, що це частини тіла. Давайте їх повторимо разом. Я буду їх називати, а ви будете їх показувати на собі.
Голова. Головою ми думаємо. Очі. Очима ми дивимось. Рот. Ротом ми їмо, п'ємо та розмовляємо. Вуха. Ніс. Носом ми дихаємо. Шия. Руки. Руками ми беремо та торкаємось. Лікоть. Кисть. Пальці. Нога. Ногами ми ходимо та бігаємо. Коліно. Ступня. Живіт.
Давайте тепер детально розглянемо частини обличчя у хлопчика. Що в нього є? В нього є очі, брови, ніс, рот, щічки, підборіддя і чоло.
Діти, давайте з вами намалюємо портрет дівчинки. А почнемо його малювати з тої частини обличчя, яка допомагає нам бачити. Що це за частина обличчя? Вірно, це очі. Продовжимо малювати ту частину обличчя, яка допомагає нам відчувати запах. Що це за частина обличчя? Вірно, це ніс. Далі ми намалюємо ту частину обличчя, якою дівчинка може посміхатися або промовляти слова. Що це за частина обличчя? Вірно, це рот. Ось такий портрет дівчинки ми з вами намалювали.
Діти, подивіться уважно на картинку. Кого ви там бачите? Це хлопчик. А як ви гадаєте, який у нього настрій? Мені теж здається, що в нього веселий настрій. Скажіть мені, будь ласка, а як ви здогадалися, що в нього гарний настрій?
Вірно, в нього примружені очі і широка усмішка. Діти, а спробуйте тепер показати радість на своєму обличчі.
Подивіться уважно на діток і скажіть, вираз обличчя дитини, що ліворуч, відрізняється від виразу обличчя дитини, що праворуч? А чим саме відрізняється обличчя? Так, у дитинки, що ліворуч, сумні очі, брові опущені донизу і скривлений ротик.
А у хлопчика праворуч примружені веселі очі і широка усмішка.
Подивіться уважно на картинку і скажіть, які емоції на обличчі у дівчинки? Так, вона здивована, в неї широко розкриті очі і відкритий ротик. А покажіть здивування на своєму обличчі. А що можна зрозуміти, коли поглянемо на обличчя хлопчика? Так, звісно, і мені здається, що він дуже-дуже розлючений. Поміркуйте і скажіть тепер, чи можемо ми показати свій настрій, не промовляючи ні одного слова? Чи можемо ми з'ясувати, який настрій у друга, коли поглянемо на його обличчя? Назвіть, по яких частинах обличчя можна дізнатися про настрій, стан та емоції людини.
Пропоную вам детально розглянути та з'ясувати, для чого нам частини обличчя і що ми можемо зробити частинами обличчя.
Ніс може нюхати, і носом ми можемо відчувати запах. Давайте з вами заповнимо табличку. Що ми можемо понюхати? Ми можемо понюхати квіточку. Ми можемо відчути запах парфум. Ми можемо понюхати і відчути запах їжі. А ще ми можемо відчути неприємний запах, запах сміття.
Ротом ми можемо спробувати смак їжі. Заповни табличку відповідними зображеннями.
Давайте з'ясуємо, що можуть наші очі, що вони можуть бачити. Вони можуть бачити і розрізняти кольори. Очима ми можемо переглядати телевізор, мультфільми, корисну інформацію або фільми. Очима ми можемо розрізняти форми. Очима ми можемо розрізняти це день чи ніч, частини доби. Очима ми можемо спостерігати за змінами пори року.
Малята, пропоную вам зараз погратися. Роздивіться картинку. Я буду називати предмети, а ви їх будете шукати на картинці і говорити, де вони знаходяться. Знайдіть, де знаходиться жовта качечка. Вірно, вона знаходиться вгорі на поличці. Знайдіть, де знаходиться умивальник. Під чим він стоїть? Вірно, під дзеркалом.
Де знаходиться пральна машина? З якого боку? Ліворуч чи праворуч? Вірно, з лівого боку ванної кімнати. А де знаходиться рожева мочалка? Так, на гачечку під поличкою. Давайте з вами ще пограємося і перевіримо, хто самий найуважніший. Подивіться на картинку і скажіть, що тут є ще червоного кольору, крім полунички? А хто сидить на листочку? І якого він кольору? А що ще є на картинці, крім грибочків? Ваші очі гарно попрацювали, ви були дуже уважними. Тепер їм треба відпочити. Повторіть гімнастику для очей за тигриком. Діти, подивіться уважно на хлопчика і скажіть, яка частина тіла допомагає нам чути різні звуки? Давайте тепер з'ясуємо, що саме ми можемо почути завдяки вухам. Ми можемо почути дзвін дзвоника. Ми можемо почути спів пташок.
Ми можемо почути, як грає фортепіано. Ми можемо почути, як рипить сніг під ногами взимку. Діти, пропоную вам зараз пограти. Ви будете прослуховувати звук, а потім шукати картинку, яка відповідає цьому звуку. Що або хто міг залишити такий звук? Давайте послухаємо. Що це за звук? Так, це звук молотка, який забиває цвяхи. А які зараз звуки почують ваші вушка? Що саме могло залишити такий звук? Ви були уважні? Тут декілька звуків. Це звук дощу і звук грому. Малята, пропоную вам зараз провести невеликий дослід. Положіть перед собою будь-який фрукт і подивіться на нього очима. Що ви можете дізнатися, коли на нього поглянете? Якого він кольору? Цей фрукт зіпсований чи свіжий? А яку форму має ваш фрукт? А якого він розміру? А тепер давайте спробуємо фрукт понюхати. Що ми можемо дізнатися про фрукт, понюхавши його? Якщо ми закриємо очі і тільки понюхаємо, ми можемо дізнатися, що це саме за фрукт. Ми можемо дізнатися, зіпсований він чи ні, приємно він пахне чи ні. А тепер скуштуйте ваш фрукт.
Що можна дізнатися про фрукт, посмакувавши його? Вірно, можна визначити, який саме це фрукт, який він має смак, який він твердий чи м'який. Діти, як ви тепер гадаєте, чи потрібні нам очі, ніс і рот? Так, звичайно, без них нам буде дуже важко. А скажіть, чи потрібно доглядати за частинами обличчя, берегти їх? Звісно. Знайдіть тепер, що погіршує зір, а що зберігає. Давайте розглянемо картинку і з'ясуємо, що корисно для нашого рота, а що шкідливо. Корисно доглядати за нашим ротом, чистити зуби, язичок, полоскати рот після їжі теплою водою. Якщо в роті виникли якісь проблеми, то треба звернутися до лікаря. Якщо губи обвітрилися, то можна скористатися гігієнічною помадою. Дуже шкідливо для рота їсти занадто гарячу їжу, пити занадто гарячий чай. Не можна взимку торкатися язиком металевих предметів. Давайте тепер з'ясуємо, що корисно і шкідливо для нашого носа. Ніс потрібно доглядати, мати завжди при собі хустинку. Обов'язково перевіряти ніс у лікаря раз в рік. Не можна нюхати носом хімічні речовини. Не можна запихати в ніс дрібні предмети. Давайте розглянемо, що корисно і шкідливо для вух. Потрібно за ними доглядати, проходити консультацію лікаря раз на рік. Потрібно одягати шапку в холодну пору року. Не можна колупатися у вушках гострими предметами. Дуже некорисно слухати тривалий час музику в наушниках. Пропоную тепер погратися. Слухай уважно вушками і відтворюй рухи.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Голова, плечі, коліна, пальці, коліна, пальці, коліна, пальці, голова, плечі, коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс.
Малята, пропоную вам після заняття виконати роботу. Візьміть люстерко і розгляньте себе. Яку форму має ваше обличчя? Якого кольору ваші очі і волосся? Чи маєте ви на обличчі ластовиння? Який у вас носик і губки? Коли ви себе розглянете, намалюйте свій портрет. З нетерпінням буду чекати на ваші малюнки.